Ну що ж, друзі, кінець війни вже сьогодні. Як мінімум, за словами Дмитра Гордона, який останній місяць і особливо багато в останні дні про це говорив, але бачимо, на дворі вже вечір 30 грудня, кінця війни досі немає. Натомість є дуже багато проблем, які ще більше добивають українців. Це стосується і гонінь за так званими ухилянтами, і підвищення цін, і ще багато чого, про що ми сьогодні, власне, поговоримо. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його лайком, своїм коментарем. Пишіть, до речі, в коментарях, чи є у вас якийсь новорічний настрій, як мінімум, бо в мене особисто його немає, можливо, в когось з вас він є. І давайте, власне, починати. По-перше, так, Дмитро Гордон вчора на багатьох ефірах говорив, що війна закінчиться вже завтра, тобто сьогодні, 30 грудня. Він розказував, що в нього є інформація якась дуже детальна, що хтось з кимось має зустрітись, але бачимо, що дива не сталося, війна не закінчилась. Далі <clears throat> дуже цікаві слова командира батальйону «Свобода» Петра Кузика з приводу бусифікації і з приводу тієї несправедливості, яка, власне, панує на території України. І при цьому всьому пам'ятаємо і не забуваємо про те, що українська влада взяла курс на повернення будь-якими шляхами українців назад додому для того, щоб, я не знаю, можна було їх контролювати або щоб вони жили гірше, ніж вони живуть в Європі, незрозуміло. Але давайте послухаємо Кузика.
Самі кластери серед військових пенсіонерів, які виходять на пенсію умовно в 45 років, а його і він уже, ну, якби має право не воювати. А його захищає 55-річний селянин, якого піймали, бусифікували.
Власне, дуже коротко так і дуже ясно він сказав про те, що справді якось так зараз виходить, що в Україні нібито екзистенційна війна, як всі говорять, але при цьому депутати від села до міста не воюють, <coughs> ніхто з них, ні з їх рідних, близьких, як мінімум масово цього немає. І також бачимо, що Кузик говорить про проблему тих самих військових пенсіонерів, поліцейських, силових структур, які виходять на пенсію в 45 років і далі мають собі спокій і не змушені йти воювати. І їх точно ніхто бусифікувати не буде. Натомість різних трактористів і людей, які живуть по селам, вже майже всіх повиловлювали і маємо те, що маємо. Тобто ось така от несправедливість. Далі. Валерій Прозапас, майор Збройних сил 36-ї ОБРМП, говорить наступне. Українське суспільство демонструє інфантильне ставлення до загрози, зосереджуючи увагу на геополітиці, виборах та мирних переговорах, тоді як росіяни наступають щодня. Тобто бачимо справді, що українці які хочуть закінчення цієї війни, вони виступають, ну якби вони є дуже інфантильними. Що, на думку цього військового, мають робити люди, абсолютно незрозуміло. І одразу ж йому вдогонку є в нас Євген Дикий, головний пінгвін України, який всі, напевне, вже бачили відео, де він з Дурнєвим там пробував битись і дуже чисто і гарно говорив російською мовою. А на сьогоднішній день це є головний військовий експерт і одна з найважливіших постатей в українському інфопросторі. До нього треба дослуховуватись. Звісно, що ні, друзі. Давайте його послухаємо, бо далі йде оцей меседж про те, що все, що зробить Трамп, тільки нашкодить Україні і не потрібно ні в якому випадку на нього надіятись.
Що може помінятися 21 січня? З дуже високою ймовірністю нам припинить поступати американська допомога. Ну, оце те, що дійсно станеться. А більш нічого. От нам просто далі воювати без американської допомоги. Але наше суспільство зараз під ялинку дуже хоче новорічного дива і чомусь переконало себе, що оцей рудий чарівник нам це американське диво привезе. Я вже, чесно кажучи, навіть не маю жодних сумнівів, що як мінімум до кінця січня в нас точно в тилу нічого не поміняється, от ніхто не схаменеться і не займеться тим, чим реально треба займатися, а саме забезпечувати нашу армію всім необхідним. Тобто і людьми, і зброєю, і БК, для яких треба вливати гроші в нашу оборонну промисловість, ну і так далі. Єдине, що може помінятися 21
Так, скажіть тепер, будь ласка, якщо треба так сильно вливати гроші в оборонну промисловість, то скажіть, будь ласка, тоді, чому вже більше як півроку на столі президента нашого лежить закон, який треба тільки підписати, який дозволить спрямовувати кошти з місцевих бюджетів на підтримку Збройних сил України, на закупівлю різних засобів для Збройних сил України. Чому цього не відбувається, незрозуміло. Далі, за думкою Дикого, люди не схаменуться, на фронт не підуть, всі добровільно. Чому сам Дикий на сьогоднішній день не йде на фронт, не зрозуміло. Зараз можуть дуже багато ботів писати про те, що він там дуже був поранений, отримав травми і більше воювати не може. Але ми всі дуже добре розуміємо, що це брехня. Далі. Зате в нас є дуже потужні і чудові новини, які доб'ють остаточно українців. З 1 січня вчетверо збільшаться тарифи на транспортування газу для внутрішніх споживачів України. Пам'ятаємо про те, що Зеленський і команда прийняли рішення перекрити газ, який поступає в Європу. Там вже є свої скандали з Словаччиною, а також з Угорщиною, само собою. Там, ну, і сварка йде вона постійно. І бачимо, що, ну, бо якби той самий Фіцо розказує про те, що Словаччина втратить просто шалені кошти. Але все має виглядати потужно, і бачимо, що за це, якби за перекриття труби мають платити не тільки словаки і угорці, так, ну і там якась інша Європа, інші країни, а мають платити точно так само і всі українці. І за транспортування тисячі кубометрів газу, за транспортування воно зросте з 124 гривень до 501 гривні. Тобто пам'ятаємо, що ті пенсіонери, які отримують там по 2-3 тисячі пенсії, мають тепер умовно на трошки більше ще сплачувати комунальні послуги. І звісно, що тисяча від Зеленського точно в довгостроковій перспективі таких розходів не покриє. Далі потужні новини з Польщі так само. Польський депутат від неадекватної партії Конфедерація, яка є відверто антиукраїнською, Вітольд Туманович, пропонує не пускати в Польщу українських солдат після завершення війни. Тобто тих, хто зараз служить в Збройних силах України, от їм заборонити в'їзд до Польщі, провести так звану сегрегацію фактично. Він про це заявив в ефірі Polsat News. Він сказав, що для Польщі є два пріоритетні питання. По-перше, ні одного польського солдата в Україні, щоб вони там не воювали, щоб українці воювали самі. І по-друге, після закінчення війни, як би вона не закінчилась, щоб на територію Польщі не ступала жодна нога українського солдата. Бо він говорить про те, що ми прекрасно знаємо, що відбувається з солдатами, які вже не на фронті. На жаль, вони можуть бути небезпечні і також можуть займатися організованою злочинністю. І саме тому ми не можемо допустити їх приїзду в Польщу. Якось так от бачать представників Збройних сил України зараз в Польщі. Наскільки це адекватно, можете сказати самі, можете написати в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І також повідомляється про те, що Польща далі готується до війни проти Росії, і в наступному році буде побудовано широку, велику і пряму дорогу від Варшави до Калінінградської області для того, щоб в разі потреби швидкого перекидання додаткових військ можна було це зробити дуже швидко. Тому буде побудована нова дорога. Також повідомляють поляки з приводу підготовки до війни проти там Росії і Білорусі. Говорять про те, що вздовж всього білоруського кордону буде побудовано ще сильнішу стіну, окрім того, що вже вона збудована, ще довшу стіну. І також по всій території прикордонній з Білоруссю будуть побудовані опорні пункти у випадку нападу Росії, де польські війська зможуть їм давати відсіч. От. І так само дуже цікава думка сержанта Мехбату 93-ї бригади «Холодний Яр» на псевдонім Чорний. Він розказує, наскільки потужно діє та бусифікація, без якої, як кажуть наші політики, неможливо втримати російську навалу.
Ротації зараз є чим проводити? Ну, якісь, щоб ніхто не пішов.
На жаль, ні. Люди стоять переважно там. Хто місяць, хто два на позиції. Безвилазно. Є такі, що й три. Мобілізація таке, як оголошена, але я якби якоїсь там підтримки з приводу там людей по цій мобілізації взагалі не відчув.
Бачимо, що говорить власне сержант, що жодної підтримки нинішня бусифікація не приносить реальним бойовим бригадам. І можна зробити просто висновки, наскільки ж ефективно діють представники ТЦК, і, можливо, все ж таки було б краще, якби вони перестали кошмарити цивільне населення, а самі пішли і показали, як треба воювати. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, насправді буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!